Доби Ізраїль завдав найбільшої кількості авіаударів по сотнях об'єктів Хезболли. За повідомленнями ліванської влади, загинуло щонайменше чотириста дев'яносто дві особи, зокрема тридцять п'ять дітей. Понад тисячу шістсот людей отримали поранення. Це найбільша кількість загиблих від моменту закінчення громадянської війни в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яностому роках, пише Reuters. Ізраїльські військові заявили, що вразили тисячу триста об'єктів Хезболли в Лівані. Мішенню стали крилаті ракети, реактивні снаряди та ударні безпілотники, які були, цитую, розміщені в самому серці сіл у будинках мирних жителів. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що їх планували запустити у бік Ізраїлю. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху звернувся до мешканців Лівану і закликав залишити небезпечні зони. Він стверджує, що коли ізраїльська операція завершиться, люди зможуть повернутися до своїх домівок.
I have a message for the people of Lebanon.
Війна Ізраїлю не з вами.
Israel's war is not with you, it's with Hezbollah.
Надто довго Хезболла використовувала вас як живий щит.
For too long, Hezbollah has been using you as human shields.
Вона розмістила ракети у ваших вітальнях і ракети у вашому гаражі.
It placed rockets in your living room and missiles in your garage.
Ці ракети націлені прямо на наших громадян від ударів Хезболли.
Those rockets and missiles are aimed directly at our cities, directly at our citizens.
Тепер, починаючи зранку, Цахал попереджає вас, аби ви не стали жертвами. Це серйозне попередження.
To defend our people against Hezbollah strikes, we must take out those weapons.
Не дозволяйте Хезболлі поставити під загрозу ваші життя.
Now, starting this morning, the I D F has warned you to get out of harm's way.
Ви зможете безпечно повернутися до ваших домівок.
I urge you.